Вітаю, друзі! Буремні події розвиваються навколо України. Україна відтримує вже тиск не лише з Заходу, але й не лише зі Сходу, перепрошую, але й зі Сполучених Штатів. Хто міг колись це уявити зовсім нещодавно? Ну, але життя буремне. В той же час в Європі бачимо, які пертурбації, формування, можливо, нового НАТО. Дуже амбітна річ. Ну, замінника НАТО, скажімо так. І в цей час все-таки я не міг не відреагувати ремарочкою невеличкою, але дуже, на мій погляд, важливо на ті події, які, ну, скажімо, що відбувається в наших соціальних мережах. Вчора я прочитав величезну кількість привітань на адресу нашого одного з президентів Віктора Андрійовича Ющенка. І, відповідно, безліч якихось компліментів. Я не сказав би, що повністю незаслужені. Він як людина може бути і цілком непогана. Але тут питання не в людині, питання в президентстві. Питання в тому, як він... Якщо ми будемо неправильно розуміти власну історію, ми ризикуємо повторити колосальні помилки. Колосальні помилки. І я просто, як історик, готовий викликати на себе критику, все що завгодно з боку людей, але, ну, зробити свою місію. А місія полягає в тому, щоб говорити людям правду. Правда зробить вас вільними, як написано в Біблії. Це дуже і дуже важлива річ. Тому що люди казкам вірять, а потім в критичний момент ці казки починають грати своє власне життя. І це може бути неймовірно небезпечно. Якщо наша міфологія національна, це буде міфологія, да, а не національне розуміння власних інтересів, то цього є величезна загроза. Таким чином, Віктор Андрійович Ющенко, один з президентів, і багато вже людей забули, да, але багато старшого віку пам'ятають, що він зробив. Ну, кажуть, що він почав говорити про Голодомор, про історію. Я згоджуюсь. До нього були повні троглодити, які про це абсолютно не говорили. Або майже не говорили, і цю тему не просували, тому що вона дратувала росіян. А він все-таки цю тему просував, якось більш-менш ініціативно. Але це завдання, шановні друзі, для керівника відділу Мінкультури, да? Можливо, для голови чи директора, чи заступника директора, чи якогось там лівого пальця сьомого директора Інституту національної пам'яті, да? Чи ще там для когось, ну, максимум для міністра культури.
Але президент в Україні – це верховний головнокомандувач, вибачте. Це людина, яка зобов'язана була підготувати Україну до війни, страшної війни. Тим більше знаючи історію. І от, чи підготував Ющенко Україну до війни? Я вам скажу, що під час його правління і прем'єрства Тимошенко у нас витрати ВВП на оборону сягали 0,8% мається на увазі ВВП, 0,8. Ніде в світі на планеті Земля таких витрат не було низьких. Затулін російський, некий Затулін, він просто знущався, він казав, що Росія більше виділяє на туалетний папір, ніж Україна на свої спецслужби, на свою армію. Уявіть собі в той час. Це при Ющенку. Ну, хтось скаже, що винна Тимошенко, Зозуля кремлівська і так далі, і так далі. Зозуля. Але питання, хто її призначив? Ну, хтось каже, народ хотів, щоб її призначив Ющенко. Так що виходить, Ющенко пішов на поводу у популуса заради того, щоб комусь догодити, і занехаяв таким чином свої власні інтереси, точніше, державні інтереси і державний інтерес. Тому, звичайно, розмов у нього багато, друзів багато, глечиків він наліпив безліч, друзів, якісь такі компанійських багато, розповідати дуже довго може про трипільську культуру і правильні речі в тому числі. Але питання президента – це зовсім інакше питання. Це питання, від якого залежить і зараз гинуть десятки і сотні тисяч людей. Чи була Україна підготовлена до війни? Чи вступила Україна в НАТО? Чи вступила Україна в Європейський Союз? Оце ключові питання. Тим більше, що тоді президент, хтось там каже, що не мав якихось повноважень. Нічого подібного. Рік після помаранчевої революції він міг робити все, що завгодно. Він міг конституцію змінювати миттєво, буквально в лютому після помаранчевої революції були готові всі ці регіонали голосувати за все, що завгодно. Вже потім вони побачили, що влада валяється в ногах і можна робити все, що завгодно. А спочатку вони були настільки зашугані, що Ахметов піндалями ганяв Януковича. Ходили принаймні такі чутки в той час. От. І тому питання культури, ідентичності, все це правильно, все це добре. Але це питання для заступника міністра, для міністра, для якогось директора. Я ось безкоштовно про ці речі говорив, мені ніхто не платив, я ще державі платив податки.
З цих речей, які власних, невідомо звідки, так би мовити, брав ці ресурси для того, щоб просувати ці теми постійно. Да. Сам брав ці ресурси, а не у держави їх. А сам виділяв <laughs> свої ресурси, да, а не брав у держави, як деякі. Але навіть в будь-якому випадку це важливо, правильно, робили, говорили і так далі. Але де НАТО? Де вступ до НАТО? Після Помаранчевої революції Ющенка оплесками зустрічали в Бундестазі, навіть в Кнесеті, уявіть собі, в Білому домі, в Конгресі в американському і так далі. І то ж був не нинішня американська адміністрація, а тодішня, Бушевська, яка готова була брати Україну в НАТО. Готова. І те, що Україна провалила це все. Так, завдяки кремлівській зозулі, яку призначив Ющенко, да? З якою посварився і так далі. І от така от історія у нас відбулася. Ні НАТО, а зараз у нас війна, кров, вбивство сотень тисяч людей і десятків тисяч кращих людей. Та й сотень вже, напевно, якщо з цивільними рахувати. Коротше, оце вам результат, а не розмови велеречиві і дуже красномовні. В той час, я нагадаю, у нас було, ну, по витратах бюджетних на ВВП ніде в світі таких маленьких не було, 0,8%. Ніде, жодна країна в світі в той час не мала таких витрат на оборону, як Україна. Це і Тимошенко до цього була причетна, звичайно. От, ну і Ющенко. Тому що можна сказати, що як це так? Глава держави, верховний головнокомандувач ні до чого не причетний. Багато хто каже, Ющенко не мав ніяких повноважень. Я вам скажу дуже просту річ. У нас, ну, хто пам'ятає історик, да. Помаранчева революція перемогла в грудні, в січні. Ну, в січні Ющенко став президентом 2025 року. А Конституція змінилась через рік. Рік можна було гратися, переграватися, вигравати і так далі, утверджувати те, що потрібно країні, а не йти у когось там на поводу. Реабілітувати Януковича в тому числі, да? Я думаю, що зовсім не безвозмездно. І Фірташ там, і другі, і речі інші, і газові історії, коли Україну підтримувала під час газової кризи вся Європа 2006 року, перепрошую, січень. Вся Європа підтримувала весь практично Україну, і тут Україна, здається, на рівному місці. На нас дивилися як на дебілів, блін, просто формених дебілів. І це вам є історична правда, яка є.
Ну, звичайно, що друзі, там, приятелі, глечики і так далі воліють це все не пам'ятати, але у істориків є свій обов'язок говорити людям правду, щоб не повторити якихось великих проблем для нашого народу. Можна було б спитати інші речі. Як продали взагалі українські ППО в той час, ну, наприклад, в Казахстан, дві системи ППО С-300. Дві системи – це скількись там пускових установок, ну, вже всі знають, скількись там радарів, скількись там пускових установок. Коротше, закрити можна було значну частину території. Продали отак, за 2 копійки, саме в той час. От. Хтось каже, що винна Тимошенко. Винна. Винна. А хто її призначив, да? Троянського коня чи жінку коня, як то кажуть. Хто її туди призначив? От. Тому говорять, що народ винен. Все, недооцінив. Народ. Народ вибрав Ющенка один раз 2004 року. Потім вистояв на Помаранчевому майдані, потім вибори 2006 року, Помаранчева коаліція, потім вибори 2007 року, коаліція. Скільки вам ще треба народу, да? Народ весь час отак приносив все. І нарікати на народ – це остання справа. В даному випадку це так точно. Тому що відданість цьому помаранчевому, цьому руху вперед України європейському була в той час величезна і колосальна. І народ нас у тій ситуації виявився достатньо твердим і зрілим. І на той час, власне кажучи, і сформувалась уже, навіть на початку 2000-х років, уже українська політична нація більше 50%. От. Тому, друзі, все це я кажу не для того, щоб когось затаврувати, сказати, що поганий, внести якісь розколи там всередині. Є там Ющенко і є собі. Але для того, щоб показувати, що він якийсь там президент, і я, чесно кажучи, бачачи, як тоді було в ідеальних умовах, як все провалювалось, все розвалювалось, як би було б в складних умовах, це просто кошмар. Тому, чесно кажучи, я дуже, я закликаю оцінювати по результатах. Зараз результати, та й результати після 2014 року, це після Революції Гідності, у нас була неймовірно складна ситуація. Неймовірно складна ситуація. І зараз неймовірно складна ситуація. І Україна з неї виходить з цієї складної ситуації.
Тому що втопитися легко, а перемогти і в такій ситуації жорсткій — це неймовірна, неймовірна складність. Тому, друзі, давайте не плутати наші товариські відносини, глечики, наші компанії, розмови про велику Україну, про трипільську культуру і про все, що завгодно. Давайте все це, будь ласка, не плутати з реальним управлінням і з реальним відповідальністю за життя і смерть мільйонів людей. Оце я закликаю. Щоб всі ми розуміли ціну якимось речам, якимось політикам. От. От. А говорити багато можна, красиво можна, довго можна говорити. Це зараз не популярно, ніхто вже не слухає такі довгі промови. Але можна говорити довго. Багато політиків, які говорять багато. От, значно менше тих, які постоять за правильну справу, за правдиву справу, за справу свого народу. От, така от історія. Тому, друзі, просто це не для того, щоб когось там чи принизити, чи щось, якісь там лінії розколу. Це не потрібно Україні. Нам потрібно просто знати правду про власну історію. От. А історія така, що було прогавлено неймовірні шанси після Помаранчевої революції. Нас вітали, ще раз підкреслю, оплесками скрізь в усіх парламентах світу. Франція в той час, Саркозі був до того пригнутий, що казав, що треба Україну в НАТО приймати в 2006 році. Буш був за нас, фактично гнув там і Меркель, і так далі, щоб запхати Україну в НАТО в 2008 році. І ці помаранчеві товариші, які не товариші, вони умудрилися розісратися між собою і, коротше, всю цю на весь світ зганьбити колосальний ресурс, який був створений українським народом в той час, під час помаранчевої революції, щирим дуже народом. От, оце є правда. Оце є правда. І корупція, яка тоді була, да? Коли газові угоди у нас підписалися в 2006 році на рівному місці абсолютно. Коли вся Європа за Україною, вони просто на нас дивились реально як на дебілів, які капітулювали, блін, просто на рівному місці. От, і потім з'явився там якийсь Фірташ. А як про це зараз говорить, наприклад, Ющенко, я так подивився, він каже, ну, в Європі ж скрізь була корупція. <laughs> Типа Європа викормила цю рашистську гідру. Викормила, да. А ми що робили в цей час?
От. Ну, а потім вже про Тимошенка я й говорити не хочу. Це взагалі окрема історія моральної деградації. От, яка починалась, до речі, як одна з найбільш ефективних членів помаранчевої команди. Це просто для історії. Тому що це не для того, щоб оцінювати когось там, це просто, щоб ми знали правду і не ліпили собі фальшивих кумирів. Тому що зараз неймовірно складна ситуація для України. І Україна з Божою поміччю, колосальними жертвами нашого народу долає оце все. І рухається, як би там не було, до перемоги з Божою поміччю. Тому, друзі, не знаю, сподобається вам це чи ні, але я це говорив чисто з любові до правди і для того, щоб не повторювати помилки. Тому головне, підтримуємо нашу українську армію. Оце найголовніше, це стовп нашої держави, становий хребет нашої держави. Тому, друзі, зараз підтримуємо бійців на Покровському напрямку. З Богом, до перемоги!